Вітаю! Час новин на телеканалі ен те ка. Говоримо про головні події вівторка, двадцятого серпня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. Міжнародна спільнота «Борт» у Коломиї.
Це спільнота, яка дала можливість мені масштабуватись, мені особисто, моєму бізнесу.
Вже другий рік у Коломийській громаді вирощують малину та готують варення без консервантів.
Наша продукція буде корисною як і для діток, так і для дорослих.
У столиці Покуття з'явився новий мурал.
Ми ще плануємо тут встановити ку ар-коди.
Про це та інше детальніше. Івано-Франківська ОВА і обласний Т Ц К та С П видали спільний наказ про організацію роботи блокпостів. З метою забезпечення заходів правового режиму воєнного стану на Прикарпатті мають сформувати мобільні блокпости за участю представників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки і поліцейських. Вони займатимуться перевіркою військово-облікових документів, звіркою даних з єдиним державним реєстром призовників військовозобов'язаних і резервістів, врученням повісток резервістам та військовозобов'язаним. У Коломиї на площі Скорботи розпочались пошукові роботи. Фахівці встановлюють, чи є на місці меморіалу реальні поховання. Працюють на об'єкті спеціалісти комунального підприємства «Пам'ять» Івано-Франківської обласної ради. Деталі телефоном розповів керівник підприємства Василь Тимків.
Ми виконуємо ці роботи на запрошення Коломийської міської ради. Ми збираємо е, певні свідчення стосовно е, ймовірності поховань і точного їхнього місця розташування. Виконуємо пробні археологічні шурфи для того, щоб точно локалізувати е, поховання такі, цих радянських вояків в рамках е, виконання закону України про декомунізацію і деколонізацію, тому що такі об'єкти пропагують російські наративи. Основне завдання, яке ми зараз виконуємо, це з'ясувати, чи є там в дійсності поховання, чи нема. А стосовно тих імен, які поміщені на меморіалі цих радянських вояків, то найімовірніше, що вони взагалі там не поховані. Казати якби історичну правду, історичну дійсність, яка вона була. Ми є цивілізований народ, європейський. В будь-якому випадку будь-які останки, які будуть віднайдені, будуть належним чином морально і за християнськими принципом перепоховані на цвинтарі.
Міжнародна спільнота «Борд» у Коломиї – це об'єднання підприємців, які на цій платформі мають змогу отримати інформацію та допомогу в розвитку і розширенні свого бізнесу. Спільнота працює в багатьох містах України, і ось тепер до них доєдналася Коломия.
Юрій Скільський, партнер міжнародної спільноти «Боард» в Коломиї, підприємець, розповідає, він кілька років тому доєднався до цього міжнародного об'єднання бізнесменів. Каже, це дає великі можливості, тому вирішив, треба організувати представництво спільноти у нашому місті.
Я вже в цій спільноті чотири роки. Це спільнота, яка дала можливість мені масштабуватись, мені особисто, моєму бізнесу. І я хочу започаткувати таку е, хорошу традицію у місті Коломия, так як я тут е, в свій час навчався, жив, працював. І хочу і знаю, що ця спільнота допоможе кожному бізнесмену, підприємцю розвиватися, масштабуватися, якщо є така у нього потреба. Дуже багато блоків реалізовано, тобто це, якщо в загальному, то людина може отримати, підприємець, швидку допомогу. Тобто є запит через наш е, чат HelpDesk, людина посилає цей запит і отримає відповідь. У нас дуже велика мережа. Коломия тридцять четверте місто, відповідно, у нас одинадцять країн представлені і дві тисячі плюс е, бізнесменів, у яких можна почерпнути якісь знання, досвід. Тут все залежно від підприємця, в якому напрямку він рухається і що він саме шукає.
Доєднатися до бізнес-спільноти може практично кожен підприємець, незалежно від того, у якій сфері бізнесу він працює, продовжує Юрій.
Тим мені і подобається ця бізнес-спільнота, що там немає градації, тобто там немає вищий і нижчий. Є людина, яка або готова допомогти, або готова тобі, тебе підтримати. Тобто тут про взаємодопомогу. В першу чергу це про людей. Тобто це основа. Все інше, воно вже як, як, наприклад, скелет, і м'ясо вже можна дорощувати. Відповідно, так і тут. Така сама, такий самий підхід, такий самий механізм. Є знайомі, є знайомі знайомих, скажімо так, яких ми запросили на, на наш захід. Відповідно, сьогодні ми їх ознайомимо, презентуємо їм борд, виступлять спікери. Ми зробимо дискусійну модель, щоб кожен ментор, партнер міг особисто розповісти, який він для себе досвід здобув. Мені здається, що це для підприємців зараз найцінніше – зрозуміти, що це таке через людей, які вже тут довго. От я, наприклад, вже більше чотирьох років. Відповідно, в даному, на даному етапі я партнер бізнес-спільноти «Борд», і зараз моя місія – допомогти підприємцям об'єднатися і рости, і масштабуватися швидше. Наше гасло – з бордом швидше.
У Коломиї гостей зустрічі ознайомили з можливостями для розвитку підприємців завдяки інструментам бізнес-спільноти «Боард». Також обговорили сучасні тренди розширення бізнесу.
Відкрили борт в Коломиї. Для нас це дуже величезне свято, тому що борт крокує по Україні і поза її межами дуже активно і об'єднує людей. Тому сьогодні ми в Коломию привезли таку бізнес-культуру об'єднання, кооперації, для того, щоб місто не відчувало себе локальним. По рішенню нашого партнера Юрія Після відкриття Коломиї вона має підтримку власників бізнесів з інших регіонів: Тернопіль, Кропивницький, Київ, Полтава, Харків, Дніпро. Тобто це дає дуже великі можливості власникам бізнесу для масштабування, для трансформування, для розуміння того, що саме відбувається в країні і як саме власники бізнесу можуть реагувати швидко і допомагати країні.
Ми сьогодні приїхали з Івано-Франківська привітати нашого друга, партнера в Коломиї Юрія з відкриттям бізнес-спільноти «Борд» в Коломиї. Бізнес-спільнота «Борд» об'єднує підприємців, єднає їх, легше розвивати разом бізнес, легше підтримувати місто, в якому ми живемо, сприяти розвитку Україні та перемозі.
До слова, офіційне відкриття представництва спільноти в Коломиї мало і благодійну мету. Підприємці збирали кошти для наших захисників. Наразі для бійців десятої бригади майже сорок тисяч гривень витратять на придбання еф пі ві дронів.
Ми не маємо права оминати такі речі, і ми будемо намагатися на кожному заході робити благодійні збори. Сьогодні ми готувалися до цього. Ми будемо збирати на еф пі ві-дрони десятій окремій штурмовій бригаді і будемо продовжувати цю традицію, бо я ще раз наголошу, це, це дуже важливо в цілому для країни. Борд – це також про країну, тому що люди об'єднуються, знаходять ком'юніті, щоб допомагати один одному. А допомога зараз в наш час – це най-, найважливіше, що може бути, е, взагалі в, в, в країні.
Малинова фазенда. Вже другий рік у Коломийській громаді вирощують малину та готують варення без консервантів. У селі Товмачик подружжя Руслана та Ірини заснували власну справу. Хочуть, аби малинова фазенда стала новою локацією для сімейного відпочинку неподалік Коломиї. Наші журналісти навідались у Товмачик і вже підготували малиновий репортаж.
Село Товмачик неподалік Коломиї. Саме тут уже другий рік працює малинова фазенда, а це пів гектара саджанців малини. Усе органічно і натурально.
Ми вирощуємо малинку без гербіцидів, без хімії.
Коломиянин Руслан Кулька – співзасновник малинової фазенди. Каже, малина, особливо варення, для нього це ностальгія і смак дитинства.
Десь прибігаєш до бабусі чи до дідуся, шматочок хліба з маслом і зверху варення – це, це щось неймовірне.
Ідею Руслана підтримала і його дружина Ірина, а згодом і рідні. І тепер усі долучаються до спільної сімейної справи – виготовлення малинового варення. Його Руслан та Ірина роблять самостійно, дотримуючись сімейного рецепту. Тому, коли вже відкрили посмакувати малинове варення, його слід зберігати у холодильнику, наголошує Ірина Махетчук.
Немає ніякої хімії, немає ніяких консервантів, це є тільки свіжа малина, Це є цукор і, ну, і, звичайно, трішечки лимонної кислоти.
Саме варення і основний напрямок реалізації ягодів із малинової фазенди. Роблять також сублімовану малину. Її часто використовують у кондитерській справі. У планах виноробство. Саме цією справою мріє займатися Руслан Кулька.
Серце лежить до виноробства. З виноградами в нашому регіоні чуть-чуть інакша ситуація. Малинка – це той продукт, який дозволить нам в майбутньому працювати в цьому напрямку.
Значним рушієм справи і мотивацією для подружжя став грант – фінансова підтримка для розвитку підприємства від Коломийської міської ради. Минулого року для малинової фазенди виділили п'ятдесят тисяч гривень із місцевої скарбниці. За ці кошти підприємці досадили нові кущі малини і придбали необхідне обладнання.
Ми придбали столи і стелажі, на яких зараз зберігаються наше вареничко, столи, на яких ми працюємо.
Також виграли ще один грант від благодійного фонду «Карітас».
Дав можливість придбати трактор для косіння, дегідратор для висушки малини і автоклав, який дуже важливий в нашому процесі, якраз стерилізація баночок.
Цьогоріч на врожай значно вплинула спека, та все ж кущі малини – витривалі рослини і плодоноситимуть орієнтовно до жовтня і перших морозів. Тому роботи на малиновій фазенді ще кілька місяців буде вдосталь, ділиться подружжя.
Це не є літній сорт, це є ремонтантні сорти. Назва цього сорту Джоан Джей. Він плодоносить до, до морозів. Тобто в минулому році ми збирали ще малинку до п'ятнадцятого жовтня.
Придбати продукцію з малинової фазенди можна в інтернеті. Та вже найближчим часом, анонсують керівники, з'явиться варення на полицях коломийських магазинів.
Наша продукція буде корисною як і для діток, так і для дорослих.
Також ми ще хочемо попробувати одну лінійку цьому році за-, започаткувати, це крем-мед. Тому однозначно наших покупців, друзів, родичів, просто коломиянів та гостей міста будемо радувати всякими різними смаколиками.
А ще планують розвивати агротуризм, зробити малинову фазенду місцем сімейного відпочинку на природі. Також у найближчих планах облаштування фотозони, а згодом і організація дегустаційної програми. Із Товмачика Коломийської громади Ольга Гириджук та Сергій Угрин для подій телеканалу ен те ка.
Коломия єднає. У столиці Покуття з'явився новий мурал. Як кажуть ініціатори, це ментальна мапа з визначними, в першу чергу, туристичними локаціями Коломийської громади. Створили мурал у дворі Палацу культури та мистецтв «Народний дім». Більше розкажемо у сюжеті. Ментальна мапа – спільний проєкт міського управління культури і туризму та подружжя митців-урбаністів Яковлевих з Харкова, які від вересня минулого року живуть у Коломиї.
Коли ми зрозуміли, що ми оселяємося в Коломиї і будемо тут, вирішили, що треба трохи познайомитись, як Тут іде розвиток урбаністики, як з архітектурою, тобто, ну, те, що нам близько, те, що нам подобається. От, тому познайомилися з Мар'яною і стали обговорювати, що ми можемо, як ми можемо допомогти місту, як ми можемо бути дотичні до його розвитку.
Для початку зробили великий опитувальник за участі туристичних гідів та музейників, аби визначити улюблені місця коломиян і гостей міста.
Тут відображені всі ті місця, які більш найоблюбованіші туристами та мешканцями нашої громади. Тут навіть ще є порожні місця. Якщо у нас будуть з'являтися якісь додаткові локації, які стануть облюбленими, то ми їх будемо сюди додавати. Ми ще плануємо тут встановити ку ар-коди, які будуть з посиланням на пам'ятки архітектури та наші красиві місця нашої, власне, громади.
Була обрана навмисно така стилістика наївна, більш дитяча, більш така якби грайлива, для того, щоб у спостерігача, у людини, яка тут знаходилася, не було відчуття, що це щось монументальне, що це щось назавжди. І багато, як ви бачите, вільного місця дозволяє ще дописати або домалювати щось. Все ж таки ментальна мапа складається за враженнями постфактум. Тобто ми були десь, поговорили, подумали, що там було цікавого, чи треба наносити це на мапу, чи ні. Тобто це все ж таки визначні локації для нас і для містян, але не для всіх, тому що не існує унікальної мапи. Якщо хочеться подивитися на реальну географію, треба йти на звичайну паперову чи цифрову мапу. Це е, Коломия нашого враження.
Яке воно враження харківських урбаністів, Ярослав Яковлев продовжує далі.
Це пішохідно-центричне місто, незважаючи на велику кількість машин, але е, повірте, що в порівнянні з Києвом і Харковом, де ми жили, і в Києві, і Харкові, тут машин дуже мало. А от пішоходів якраз багато, і це видно. Тут існує типологія старого малоповерхового центру, історичного, де багато пройшло катків історії через місто, де існує цікава архітектура, цікавий вуличний дизайн, не тільки сучасний, але й старовинний.
Більшість локацій творці ментальної мапи відвідали особисто. Серед них чимало вже у списку улюблених.
Якщо ми гуляємо з дітьми, то ми гуляємо переважно от в трикутнику пішохідного центру. Але якщо виїхати кудись, то ми їдемо, наприклад, в Студентський парк або на Шевченківське озеро.
Мої батьки гуляють з онуками в парку Трильовського. Їм там подобається, особливо дітям подобаються нові о, дитячі гірки. А, ну, не знаю, я часто ходжу в торговий центр «Пруд», бо, наприклад, цей формат торгівельного центру мене, мені не вистачає в Коломиї. Якщо хочеться піти подивитися на історію, то можна піти на польський цвинтар, можна піти сходити на віли, на єврейський цвинтар, на щось таке, що, що є суто тут. Навіть залізти на верхній поверх ресторану Гамарджвеба і подивитися згори на Коломию – унікальна локація. Сподобалося. Особливо мені більше за всього, мабуть, подобається частина з римо-католицьким костелом і кав'ярнею біля, біля нього. От я знайшов, що м- на вихідних зранку класно пити каву, спостерігаючи цей костел. Але не вистачає живості, тому що нема парафіян. Костел стоїть, наче як лаштунки, а нема самої події.
Від ідеї до втілення муралу пройшло близько п'яти місяців. Творчою частиною займалася здебільшого Тетяна, хоч і зараз вона мама немовляти. Чоловік допомагав із технічними моментами.
Малювали ми два тижні. Приблизно кожен вечір ми так приходили по дві, по, по дві, по три годинки малювали. Ем, от помічник був інколи з нами, інколи, інколи залишався вдома, але ну, так ми завжди працюємо, беремо дітей з собою на всі наші заходи.
Окрім мапи, у доробку подружжя Яковлевих та міського управління культури і туризму ще кілька спільних ініціатив, які планують втілити у дві тисячі двадцять п'ятому році. До слова, урбаністи з Харкова в рамках авторського проєкту «Містограф» вже випустили газету, присвячену столиці Покуття. Також розробили футболки, шопери та поштівки з власноруч створеними ілюстраціями. Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Слухайте на Радіо Сяйво та переглядайте на наших офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре, бережіть себе та світло в собі.